Три роки тому у нашому місті відкрилися двері центру «ЯМаріуполь». Мешканці міста Марії, які полишали рідні домівки під нищівними обстрілами, знайшли у Кривому Розі не лише прихисток, але й нові можливості. Від початку роботи об'єднання маріупольці понад п'ятдесят тисяч разів зверталися за різними послугами, каже керівник центру.
Велику роботу було проведено щодо працевлаштування маріупольців. Також багато праці було зроблено в форматі психологічної підтримки. Багато маріупольців потребували і потребують наразі такої підтримки. Окрім цього, ми дуже багато приділяємо увагу як медичним послугам, комунікуємо не тільки з нашими медичними закладами, але і під, отримуємо підтримку від місцевих закладів медицини. У нас впроваджується багато проєктів, пов'язаних з неформальною освітою. Університет активного довголіття – це для наших дорослих маріупольців. Академія майбутніх першачків, підготовка до школи. Проєкт «Відкриваючи Україну» щодо популяризації національної ідентичності, місцевої ідентичності з точки зору адаптації тому, де мешкають наші маріупольці. Дуже важливий напрямок – це оздоровлення наших маріупольців. Наш потужний проєкт «ЯМаріуполь родина». У нас є повна взаємодія і підтримка місцевої влади безпосередньо, і Рада оборони міста, Олександр Юрійович також, також підтримує нас у всіх наших починаннях і допомагає не тільки з точки зору адаптування, а й різних направлень, які потребують наші маріупольці.
На урочистій зустрічі відзначили усіх, хто підтримав нових криворіжців у найважчі часи.
За три роки ми стали єдиним колективом, ми стали єдиною командою, ми стали одним цілим. Хочу передати слова вітання від імені мера нашого міста Юрія Григоровича Вілкула з тим, що ви сьогодні є прикладом того, як громада гуртується, ви сьогодні є прикладом того, як громада спілкується, як всі питання в громаді вирішуються завдяки діалогу і наполегливій співпраці. Опікуючись долею переселенців, вимушених переселенців, міська влада робить головне. Що ми могли зробити насамперед, коли до нас звернулася влада міста Маріуполь з питанням надання приміщення? Звісно, це приміщення було надано, було виділено майже триста тисяч коштів на облаштування і ремонт. А потім ми зробили найголовне. Ми відкрили серце і з великим серцем звернулися до вас. Давайте будемо разом.
Нема в Кривому Розі жодної програми, жодної програми, де б не були присутні внутрішньо переміщені особи.
Пані Катерина нині мешкає у нашому місті з восьмирічним сином. Велику війну зустріла, захищаючи Кривий Ріг, а тато з дитиною на той час знаходився у місті Марії.
Я на початок повномасштабного вторгнення була діючою військовою, і перед початком я виїхала з Маріуполя, ну, по приказу частини. Я належала вже на той час до Харківського прикордонного загону. І початок самої війни я перші дні я зустріла, обороняючи аеропорт Кривого Рогу, а потім двадцять другий — двадцять третій рік я провела на Харківщині. Я не могла звільнитися, поки чоловік не призоветься, а чоловіка не приз-, не призивали, тому що у нас неповнолітня дитина. Центр «Я Маріуполь», ну, дуже допомагає нам адаптуватися. А завжди вони щось придумують цікавеньке для дітей. Ми і в фільмах знімалися за допомогою центру, і багато подій, заходів. І саме в центрі «Я Маріуполь» якось відчувається, мабуть, мені аж Азовське море пахне.
Понад усе українці з Маріуполя сподіваються відсвяткувати перемогу на березі Азовського моря.
Я залишаюся завжди з країною моєю.
Анна Ніколаєнко, Єлизавета Гусак. Цей день.